Дмитро загинув в мене на руках, тобто я його на швидкій забрала, і я качала його амбу, тобто ми робили йому серцево-легеневу реанімацію. Це там я не побажаю жодній жінці, з якою я коли-небудь там у кого.
Слухай, з іншого боку, уяви, якби ти була на великій відстані, який би це, як би ти це пережила?
Це теж, і для мене це, я завжди кажу і казала от зараз, коли там мене питають, а яка була мета створення медичної служби в 17-му році? А моя мета завжди була врятувати його. Тобто медична служба УЛЬФ створювалася настільки там потужною і сильною, з єдиною метою, щоб колись врятувати Дмитра. І це була там місія, там, ніде не сказана, ніде не написана там мого життя. І в мене це не вийшло. І, зокрема, це те, що мене дуже довгий час гложило, і те, що мене там максимально всередині зжирало, те, що ну, могло бути мільйон інших поранень. Ну, от ми б справилися з будь-яким іншим. Ну, от чому так? І ось це чому, воно мене не відпускало дуже багато, ну, там, 1,5-2 роки воно мене не відпускало.
А тобто ти більше на себе була ображена, ніж на нього навіть, да?
Чому так сталося? Та, що от все було ідеально. Екіпажі, машини, броня була. Я вибила цю броню М113, яку там неможливо було вибити. Лучші екіпажі, лучші водії, фахівці, яких можна було, всі навчені, кров в нас була, а тоді крові не було ніде. Тобто все було. І чому так сталося? І оце от чому, воно там іноді живе зі мною там досі. Але коли там ти відділяєш ось цю історію з коханням і сімейним життям, і лишаєш Дмитра як особистість і як герой України, як легенду, без ніяких там історій його дотичних, то це, в принципі, він прожив гідне життя, і він загинув як справжній воїн, як чоловік. Не від старості, не від кулі десь в спину. Це, мабуть, та загибель, якою там гинуть герої. Та. Звичайно, що він мав би жити, він мав би далі <laughs> вбивати росіян, він мав би керувати великими підрозділами. Впевнена, що зараз він би міг спокійно керувати і бригадами, бо цей досвід, він шалений зараз набирається. Але так сталося, і це його шлях, я його поважаю. І я поважаю його вибір піти в цей день туди, де він був. Я поважаю цей вибір бути там, де він є, з людьми, з якими він був. Бо він знав, що він завжди йде на ризик. Він завжди це знав.